Гостину і щедре частування влаштували у Шевченківському районі літні львів'яни. Це самотні люди, якими опікуються соціальні робітники з районного центру обслуговування. Саме з їхньою допомогою 15 жінок та двоє чоловіків стали учасниками свята вареника і пирога. Усі смаколики на столі пронумеровані для журі, і кожна господиня пильно стежить, аби її страви не пропустили, адже готувати їм дуже подобається і вдома.
Племінницям, племінники, як заходять, всі люблять борщ, вареники, всі люблять.
Витвір Марії Павлівни – яблучна піраміда, а її головний поціновувач – чоловік Степан Георгійович.
Все люблю. И смачно, и борщ, и зупа, все. И котлеты, и вот той пирог.
Але найголовніше для цих людей – спілкування, і їхні перші помічники, а часом і майже родина – це соціальні робітники.
У нас люди дуже такі веселі, товариство тримають, люблять і завжди відгукуються на запросини, на такі в нас забави, які відбуваються.
А журі тим часом разом із конкурсантами шукають найсмачніші вареники. І хоч завдання не з легких, переможців обіцяють визначити і для них уже готові призи.